Дидактична гра "Скажи, літо яке?" Добрий ранок, добрий день. Я вітаю всіх дітей. Усмішки хай ваші сяють, гарний настрій всім бажаю. Сьогодні ми з вами пограємо у гру. А ось про яку пору року буде гра, відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо. Добрий день, малята! Я вам покажу картинки, а ви мені скажете, яким буває наше літо. А картинки будуть вам підказкою. Яким буває літо? Так, літо може бути теплим або спекотним. Літо яке? Літо різнобарвне. Давайте подивимось на цей малюнок. То літо яке? Так, квітуче. А що говорить ця картинка про наше літо? Яке воно? Так, воно казкове. Погляньте на картинку і скажіть, яке літо? Так, літо ягідне. Поміркуйте і скажіть, яке літо? Так, літо малинове. Погляньте на картинку і скажіть, яке літо? Так, літо ароматне. Йде дощик. То літо яке? Літо дощове. Погляньте на картинку. Літо яке? Так, літо засушливе. Про що говорить нам ця картинка? Літо яке? Так, літо запасливе. Літо яке? Правильно, літо туристичне. Літо яке? Так, літо сонячне. Літо яке? Так, літо веселе. Ось яким буває літо. Сонце, травка, квіти і веселі ігри. Молодці, малята! Ви впорались з завданням. До нових зустрічей!